Добрий раночок всім і гарного всім дня. Я розпалила грубку і балдію. Дуже люблю дивитися, як горить, як тріщить. Аж гуде, бачите? Мої дорогі. У нас сьогодні мінус 13 градусів, мороз. Хоча б телефон дуже нагрівається. Де там мене бугай завівся. Ви не туди попали. Шукаєте корову чи теля, то вам не до мене. Так що, бугай, не реви. Назвав, що щось там, що то там мічить по телячі. Да, бугай, кого ти там шукаєш? Проходь мимо, ти не туди попав. Тут живі люди. Корів і телят немає. Навірно, ти поганий бугай, раз ти не можеш знайти собі корову чи теля. Не знаю, не знаю. Даже не знаю і не хочу даже нічого казати. Олександр. Не Олександр ти, а раз ти мене обозвав, то я тобі скажу, нас колись казали на одного хлопця не Саша, а Чача. Ти Чача. Бугай зветься Чача. І я тебе обозву. Ти мене телям назвав, що я мічу по телячі, коли я була в Коростені. Ти Чача Бугай будеш для мене. Гарного тобі дня, Чача Бугай. Чачу Бугая заблокировала, закрила в клітку. Так що не на ту попав, Чача. Не на ту попав. Понятно? Чача Бугай. Який привіт, такий ответ. Получив, Чача. Чача.